Слава навіки Богу! Єдинодушність з Божими людьми та церквою показує, який в нас духовний рост. Що бувають люди, які приходять до церкви, вони тихі, смиренні, і вони слухають Слово Боже, і вони проповідують то Слово Боже іншим людям. А потім вони навчилися, допустим, з якої сторони відкривається Біблія. І тут в них появляється своя думка. І вони вже готові спорити з Божими людьми, ми там, з пасторами, з апостолами. І вони таким чином, що можуть зробити розділення в церкві. Ось тому потрібно розуміти, що є духовний рост і є єдинодушність з церквою, з Божими людьми. І таким чином, якщо людина буде в єдиному дусі перебувати з церквою, з Божими людьми, то тоді будуть хороші результати в житті такої людини.